З давніх давен люди одягались. Спочатку загортались в шкури забитих звірів, потім навчились добувати з рослин волокно, прясти пряжу та ткати тканину, якою можна було обмотуватися. А згодом люди навчилися робити одяг для свого захисту у битвах. І нарешті люди зрозуміли, що одяг потрібен для того, щоб гарно виглядати. Люди почали шити одяг окремо для чоловіків та для жінок. Почали робити одяг зручний для праці, а довге вбрання залишилось для свят. Сучасний одяг, звісно, дуже відрізняється від своїх попередників. Одяг став більш зручним, комфортним, більш адаптованим до сучасних умов. Але слід пам'ятати, те, що сьогодні нам здається супермодним, через декілька років може в нас викликати лише усмішку. Над створенням одягу сьогодні працює багато людей. Модельєр придумує та розробляє модель одягу. Кравці розробляють та будують лікала, викройки, за якими розкроюють матеріали. Ці основи для одягу швеї зшивають разом. Ось одяг нарешті і надходить до магазину, де ми його вибираємо, приміряємо. І якщо одяг нам пасує та підходить, ми його купуємо. Носіть свій одяг з задоволенням!